Я закрила сьогодні двері чи ні? З розумним замком Tedee ви більше ніколи не задасте собі таке питання. Скажіть ключам «прощавай». З європейським розумним замком Tedee ви зможете відкривати та закривати двері дистанційно з будь-якої точки світу та коли буде зручно. Вам потрібен лише смартфон та мережа Wi-Fi або Bluetooth. Наразі це найменший, найміцніший, найшвидший та найтихіший розумний замок у світі. Це рішення легко інтегрується майже з кожним циліндровим механізмом та підходить для нових, а також для більшості уже існуючих дверей. Менше ніж за годину замок легко монтується у потрібні як зовнішні, так і внутрішні двері з будь-якого матеріалу. Замок виготовлений з високоякісного алюмінію. Крім того, будь-яку частину цього пристрою можна замінити. Саме за рахунок цього Tedee не просто розумний замок, а дійсно довговічний, високоякісний та максимально зручний механізм. Крім того, у 2021 році Tedee отримав відзнаку за унікальний дизайн. Замок має потужний акумулятор на 3000 мАч, який без будь-якої підзарядки при використанні механізму до 8 разів на день здатний працювати до 14 місяців. За рахунок такого потужного вбудованого акумулятора Tedee – це економія на батарейках. В комплектацію механізму входить розумний замок Tedee, мікро-USB кабель з магнітним адаптером, шестигранний ключ для монтажу, інструкція з використання. Замок доступний у двох кольорах – біло-сріблястий та графітовий. Tedee можна легко інтегрувати у вже існуючу систему розумного будинку. Механізм сумісний з такими системами, як Apple HomeKit, Google Assistant, Amazon Alexa, Homey та Fibaro. Надійність розумного замка підтверджується одним із провідних сертифікатів кібербезпеки на арені систем розумного будинку AV-Test. Також варто наголосити на безпечності зв'язку. Для безпосереднього з'єднання замка зі смартфоном використовується максимально надійний протокол Bluetooth 5.0. А якщо ви повноцінно користуєтесь ще й можливостями розумного будинку, то з'єднання відбувається за рахунок мережі Wi-Fi всередині вашого дому, що гарантує якість безпеки з'єднання. Для того, щоб керувати цим розумним механізмом за допомогою смартфону, достатньо просто завантажити мобільний додаток Tedee. До речі, наразі це єдиний розумний замок на ринку України, який має українську версію додатку.
З його допомогою можна автоматично або дистанційно відкривати та закривати двері, дистанційно надавати електронний ключ, наприклад, своїм друзям, клінінгу чи орендарям, переглядати, хто і коли заходив чи виходив з приміщення, отримувати сповіщення про відвідування, контролюючи таким чином доступ до вашого дому чи офісу. Крім того, за допомогою додатку керувати розумним замком можна за допомогою голосових помічників. Пристрій сумісний з Apple, Amazon, Google та Fibaro. Siri, закрий двері.
Блокирует Tedee Lock.
Механізм можливо відкрити за допомогою відповідної кнопки в додатку або ж безпосередньо за допомогою функції Hands-Free. Також в додатку можна налаштувати комфортну відстань для автоматичного відкриття дверей, коли ви до них підходите. Для тих, хто поспішає, несе покупки або просто не може чи не хоче діставати телефон, це суперкомфортно. Ви просто наближаєтесь до своїх дверей, а вони вже відчиняються. Подібна комфортна історія може бути і з закриттям. За допомогою так званої функції віддаленого блокування кнопок вам не доведеться нервувати та перевіряти, чи зачинили ви за собою двері. Tedee робить це за вами автоматично. Мобільний додаток дозволяє керувати будь-якою кількістю замків одночасно. Якщо ваш телефон, так би мовити, сів, то Tedee можливо відкрити ще й за допомогою годинника Apple Watch, а у крайньому випадку замок завжди можна відчинити механічним ключем. Варто відмітити, що навіть у такому випадку вам все одно надійде сповіщення про відвідування. У випадку, коли ви не маєте ні телефона, ні годинника, ні ключа, тобто ніякої можливості відчинити двері, завжди можна скористатись телефоном сусіда, за допомогою якого можна легко завантажити додаток та зайти на свій аккаунт, або ж просто подзвонити комусь із членів своєї родини та попросити віддалено відкрити вам двері. Таким чином, вам ніколи не доведеться викликати аварійну службу та ламати замок чи власні двері. Важливо наголосити, що інсталяція даного смарт-замка має високий ступінь захисту у комбінації з надійними механічними циліндрами, наприклад, такими як циліндри від австрійського бренду EFFA. А також варто відмітити швидкість крутного моменту, яка значно більша, ніж у аналогів. Крім вашого смартфону, Tedee можна відкрити ще й за допомогою клавіатури, використовуючи 5-8-значний пін-код, попередньо встановлений у мобільному додатку. Така можливість стане у пригоді сім'ям з дітьми, літнім людям, родичам, гостям, сервісним службам, клінінгу чи чудово підійде для подобової оренди. Відвідувачам не потрібно встановлювати додаток. Ви можете просто надіслати їм смс з відповідним пін-кодом.
Крім того, сам пін-код може працювати лише в певні встановлені вами години або дні. Ви можете надати до 100 пін-кодів для однієї клавіатури Tedee. Клавіатура працює без жодних дротів, достатньо приклеїти її скотчем, який вже входить в комплект. Також за бажанням ви можете прикрутити її в необхідному місці. Клавіатуру Tedee можна використовувати в приміщеннях та на вулиці. Живлення пристрою відбувається за допомогою трьох батарейок типу 3А. Всі онлайн-функції пристроїв забезпечує хаб Tedee. Він працює як маршрутизатор між вашим розумним замком і глобальною мережею інтернет. З хабом ви отримуєте такі функції, як віддалене відкриття та закриття дверей, багатокористувацький доступ або керування рівнями доступу. Крім того, саме хаб робить розумний замок сумісним з голосовими помічниками та системами розумного будинку. Для стабільної роботи сигналу замок та клавіатуру Tedee варто розміщувати в радіусі 2 метрів від хабу. До пристрою можна підключати не один, а одразу декілька смарт-замків Tedee. Усі представлені продукти відкриті до інтеграції. Вони мають відкритий хмарний API, що дає можливість пристосовувати розумний замок в різноманітні професійні рішення від готелів та житлових будинків до головного офісу. Особливо це стане в нагоді власникам апартаментів під оренду, оскільки Tedee може синхронізуватись, наприклад, з Booking або Airbnb. Таким чином, розумний замок Tedee – це максимально вдосконалене покоління смарт-пристрою, що включає всі найкращі інновації ринку. Це еталон довговічності та чи не найзручніше рішення для вашого дому, бізнесу та оренди. З розумним замком Tedee вам більше ніколи не доведеться перейматися за втрату, дублікати чи передачу ключів гостям. Свою безпеку цьому бренду вже довіряють сотні тисяч людей у всьому світі. Приєднуйтесь і ви. Дізнатись ще більше інформації, отримати консультацію, допомогу з підбором комплектуючих, кольорових рішень та монтажем ви можете у сертифікованих дилерів. Замок Tedee – сучасний доступ до сучасних дверей. Будь-де та будь-коли. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальці вверх, аби першими дізнаватись про новинки від наших партнерів.